Друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як планувати продажі, як спланувати продажі і не просто поставити цифру в плані, типу, що ми хочемо стільки продавати, а е, як поставити, як зрозуміти, як спрогнозувати те, що ми виконаємо план продажів, як зробити так, щоб ми зрозуміли, що конкретно ми повинні зробити для того, щоб фінальна цифра на нашому табло вона була виконана. І взагалі, якщо говорити, що таке план, то це є перше, це наявність фінальної точки, коли ми, куди ми йдемо, з більш деталізованим покроковим розумінням того, яким чином ми цього, цього хочемо досягнути, які проміжні показники ми повинні досягнути, яким ресурсом ми е, цього досягнемо, які команда нам потрібна, які там, я не знаю, скільки лідів нам потрібно і так далі. І саме в цьому відео ми проговоримо про те, як спланувати продажі і як за допомогою цього плану керувати продажами. Тому що я м, прихильник цієї моделі, тому що того, що продажами потрібно керувати, а це не просто якась ідея, там, що менеджер там закрили угоду випадково, або ми насипали просто лідів і чекаємо, що щось впаде. А продажі – це цілком керована історія, яку ми повинні навчитись керувати, а для того, щоб навчитись її керувати, ми повинні спочатку навчитись її планувати. І перша теза, з якої я хочу почати, що е, наявність плану, наявність цілі, вона значною мірою підвищує ймовірність її досягнення. Я дуже багато бачив компаній, з якими я або співпрацював на початку, або просто якось консультував, які не мають взагалі планів або мають ну, дуже номінально. Ну, типу, скільки, скільки ви хочете продати? Ну, там було б прикольно, якщо б ми продали там, я не знаю, п'ять квартир або десять квартир, або стільки там нерухомості. Але немає якогось деталізованого плану, або якщо навіть він є, він ні на що не спирається, за його виконання нічого нікому не відбувається, за його невиконання нічого не відбувається. Це просто якась цифра е, така ритуальна, яка, можливо, існує в компанії, і дай Бог, щоб вона хоча б в ритуальному вимірі існувала, а буває таке найчастіше, що взагалі її не існує. І перше, що у вас повинно бути в вашому відділі продажу, це взагалі ну, план. У вас повинна бути е, цільова е, цифра, на яку ви йдете в грошах, в кількості квартир, ну там в залежності від того, е, якими показниками ви оперуєте. Тобто я більш прихильник того, щоб оперувати грошима, ну, типу, скільки нам грошей потрібно, там, надходжень, скільки потрібно підписань, тому що якщо там гроші, ну, ми рахуємо, що нам потрібні гроші на будівництво, то нам фізичних грошей потрібно. Якщо ми рахуємо, що ми хочемо просто продати в контрактах, ну, типу, що нам розтермінування окей, то там стільки-то грошей потрібно. Я прихильник більше е, рахувати або в доларах, або в гривнях, ну, в якійсь грошовому вимірі, але в кількості квартир теж можна рахувати. Можливо, можна і рахувати в двох показниках. Головна історія плану, що вона повинна бути, ну, в залежності від розміру вашої компанії, вона повинна бути у всіх вимірах, в усіх розділах вашої компанії. Тобто, якщо у вас компанія велика, вона повинна бути план на компанію, план на відділ і план на менеджерів. Тобто він повинен бути розбитий. Якщо у вас просто один об'єкт, один проєкт, який ви будуєте, то плану на відділ і плану на менеджера воно достатньо. Якщо у вас, можливо, у вас там є якась система мотивації, яка ви мотивуєте своїх менеджерів від загального плану, я вважаю, що ця система не, не дуже ефективна, вона, ну, гірше працює, ніж інша, але ну, окей, тоді, якщо у вас така система, то, то можете тільки на відділ. Але я прихильник того, щоб План був і загальний на відділ, і план був е, окремо на менеджера. Ну і окремо, звісно, по періодах, щоб це був на там, рік, на квартали, на місяці, ну на тижні, е, можливо, це зараз за малий е, проміжок часу, але тим не менш, хоча б місячними показниками рахувати від глобального плану. Тобто спочатку ми плануємо наш взагалі рік, скільки ми хочемо за рік напродавати, скільки ми грошей хочемо отримати за рік, потім скільки ми за квартал, скільки за місяць і так далі. І це все в розділі відділу, компанії і менеджера. Наступний крок планування: ми повинні точно розуміти, а за рахунок яких ресурсів ми це зможемо досягнути. І зазвичай це функція вже або комерційного директора, або операційного директора, ну в залежності знову ж таки від розміру компанії, іноді від керівника відділу продажу, спрогнозувати і зрозуміти, а скільки нам і чого потрібно для того, щоб ця цифра була у нас на табло виконана. Уявимо, що ми хочемо там на там, кожен місяць закривати на один мільйон доларів. Ми такі: окей, що нам для того, для того, щоб закривати на один місяць, на один мільйон доларів в місяць, що нам потрібно? І ми такі уявляємо, що, наприклад, середній чек у нас там сто тисяч. Це означає, що якщо у нас сто тисяч середній чек, то нам потрібно закривати, ну, десять, десять угод. Логічно? Логічно. Все, десять угод по сто тисяч ми закрили, у нас е, один мільйон в касі. Тепер, а хто буде закривати ці угоди? А у нас є скільки там нам менеджерів потрібно? Ну, в середньому там менеджер, наприклад, закриває три угоди. Тобто нам потрібно три-чотири менеджери в команді, можливо, там п'ять, для того, щоб закривати ці десять угод. Наприклад, да, у когось там динаміка значно швидше, в когось хто продає кожен день якусь квартиру, в когось там більш преміальні високі ціни, там хто один раз на місяць продає, ми зараз умовними цифрами. Але давайте йти по кроках. Якщо ви дивились відео про воронку продажів і про шлях клієнта, це супер, зараз вам буде зрозуміліше. Якщо не дивились, подивіться його обов'язково для того, щоб краще розуміти, а за якою воронкою рухається, звідки взагалі беруться ці цифри. І згадуємо нашу ключову воронку, що тут з'являється наш клієнт у вигляді ліда, і тут він з'являється у вигляді грошей. І він проходить певний шлях з нашою компанією. Тут він е, просто номер телефону залишає, тут його кваліфікують і розуміють, що це клієнт саме наш, що він якісний лід і так далі. Далі з ним відбувається е, там перша зустріч, коли клієнт просто приїжджає в відділ продажу, йому там проводять екскурсію, розповідають про проєкт, показують планування і так далі. Частіше потім відбувається друга зустріч, зазвичай зараз, особливо в поточних умовах. Потім відбувається або резервування, або бронювання, або там неважливо в грошах, не в грошах, ну якась там а, подія типу резервування, і потім відбувається угода. І ось ми розуміємо, що це наші ключові етапи, які ми повинні а, пройти. І от тепер ми розуміємо, так, у нас в грошах один мільйон баксів. Для того, щоб, ну і там це наші десять угод. Це показники конверсії, ну і зараз я буду брати просто з голови умовні, але в описі під відео або в нашому інстаграмі в Everpoint ви можете подивитись файл з ринковим конверсіям, які ми робили, ну, висновок з там багатьох клієнтів, з якими ми попрацювали за останній рік, які приблизно конверсії з етапу в етап ви можете порівняти зі своїми або просто брати як референс для того, щоб е, рівнятись на ці показники І приблизно брати їх для себе. Там компанії з різних ніш, в різних чеках і так далі, але тим не менше ви просто зможете зрозуміти логіку і потім для а, себе її прийняти і якось побудувати. <clears throat> Ну, для прикладу, для того, щоб закрити на, закрити там на один мільйон доларів десять угод, нам потрібно п'ятнадцять резервів. Для того, щоб зробити п'ятнадцять резервувань там або бронювань, ми повинні провести, до прикладу, тридцять повторних зустрічей. Тобто ми розуміємо, що з кожна, кожна друга повторна зустріч, тобто якщо клієнт вдруге приїхав до нас у відділ продажу, то кожен другий клієнт, скоріше за все, потім віддасть свій паспорт, там, я не знаю, на, для резерву, або там навіть дасть якийсь е, платіж, да, умовно, для бронювання і так далі. Далі, для того, щоб провести тридцять повторних зустрічей, нам повин, ми повинні провести, ну, до прикладу, там, я не знаю, е, ну, давайте, щоб рівними цифрами, шістдесят перших зустрічей. Ми такі, окей, шістдесят перших зустрічей. Для того, щоб провести шістдесят перших зустрічей, ми повинні провести там сто двадцять, ми, ми повинні отримати сто двадцять квал-лідів, ну, кваліфікованих, це умовно, якісних лідів. І для того, щоб отримати там сто двадцять кваліфікованих лідів, ми повинні отримати, там, я не знаю, ринкова конверсія там тридцять відсотків. Е, ну, давайте для прикладу, щоб легше було рахувати, там шістсот, шістсот лідів ми повинні отримати. Це умовні цифри, ще раз, не рівняйте зараз на це, бо подивіться в документах для того, щоб для себе взяти цю конверсію, тому що у всіх різний чек, у всіх різний цикл угоди, наявність там платежів, там у когось перший внесок, там, наприклад, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, у вас угоди буде тупо йти легше, але тим не менше у вас буде внесення фізичних реального кешу буде менше, але в контрактах ви будете продавати більше. Ну, коротше, поки що на це не дивимось, дивимось на логіку. І у нас з'являється певний план, тобто у нас з'являються наші показники. Ліди, квал-ліди, ну, тобто кваліфікований. Кваліфікований, ще раз, хто не знає, це типу, це ліди, з якими ми можемо працювати. Це, от, наприклад, у нас є а, просто лід, це номер телефону. Він може помилитися, він може залишити цей номер телефону випадково, він може, а, там, подзвонив, він шукає будинки, ми продаємо квартири, або він шукає е, там щось інше, квартира, ми навпаки продаємо будинки, таунхауси і так далі. Тобто лід може бути нецільовий, або в нього там десять тисяч баксів, а у нас середній чек, там, я не знаю, п'ятсот, наприклад, і він взагалі не потрапляє по нас категорії. Тобто у нас повинна бути конверсія лід, квал-лід, ну або якісний лід, в залежності хто як називає, неважливо, головна логіка. Що таке кваліфікований лід? Це означає, що в нього є гроші, в нього є запит, який відповідає нашому продукту, і в нього є готовність приймати рішення якимось осяжним, ну, найближчим періодом часу. Осяжність, вона в залежності, знову ж таки, від вашої компанії, від вашого проекту. В когось цикл угоди більш довгий. Ну, наприклад, що там клієнт готовий прийняти, ну, умовно, там, найближчі три-чотири місяці рішення, йому не потрібно продавати, не знаю, якийсь свій стартап, який ще він не запустив, для того, щоб купити вашу нерухомість. Тому ми рахуємо кваліфікованими лідами. І у нас є, з'являється показник лід, кваліфікований лід, зустріч один, зустріч два, резерв і гроші. І ось ми рахуємо. І у нас повинна з'явитись ось така таблиця. Давайте так заново зроблю, щоб було легше. Наші показники. Лід, квал-лід, Зустріч один, зустріч два, резерв, ну або там бронювання, в залежності в кого як. Ну і безпосередньо гроші або угоди. І у нас з'являється ось така певна табличка, яку ми повинні моніторити. Зараз поясню, яким чином. І у нас тут з'являються дві характеристики: план і факт. Тобто фактичний показник, який у нас є. І у нас, наприклад, який у нас там був? Лідів шістсот, план. Кваліфікованих у нас там скільки було? Ну, до прикладу, там сто п'ятдесят. Тут, для прикладу, у нас там скільки? сімдесят, ну там, коротше, ладно, сімдесят п'ять зустрічей. Далі у нас там ще навпіл там, або тридцять, тут п'ятнадцять, і потім у нас там десять, десять угод. Оце наш план, який ми повинні моніторити, ну, план на місяць. Да? І ми повинні цей план, це місячний план, але ми ще кожен керівник або тімлід, в залежності від організаційної структури вашої компанії, ви повинні ще або щотижнево, або по декадах моніторити план-факт. Тобто по декадах це кожні десять днів. Якщо у вас там, ну, не супердинамічна компанія, там лідів не так багато, то можете по десять днів просто моніторити, щоб легше було е, відрізок до відрізку порівнювати, тому що м- в кого, ну, коротше, неважливо. І тут ми моніторимо факт. Ми за місяць, в кінці місяця або в кінці кожного звітного періоду, в кінці тижня, в кінці там дня, ми моніторимо наш факт. Скільки ми лідів отримали, це там конвер... це показник маркетингу, типу маркетинг нам скільки згенерив лідів за цей місяць. Ми такі п'ятсот. Окей, це означає, що наша конверсія вже, ну, вже попливе, вже у нас тут десять угод вже не буде. Або відділ продажу буде такий геніальний, що тут за, за конверсію нам забезпечить значно більше. Наприклад, з цих п'ятсот лідів ми отримали не сто п'ятдесят кваліфікованих лідів, а всього-навсього сто лідів. Ми вже не, переви-, не виконали цей показник. І у нас конверсія йде. І, коротше, ми план, факт починаємо а, наш заміряти кожного, на, для кожний звітний період. Тепер ще одна дуже важлива історія. Коли ми а, починаємо планувати наші, ну, взагалі планові показники, скільки чого ми повинні а, досягнути, да, ми повинні зрозуміти, наскільки це реальні цифри порівняно взагалі з ринком. Тобто, якщо ви це в перший план робите, ви, і у вас в компанії не було історії, взагалі ви не рахували ніколи конверсії, не рахували ніколи показники, ви можете це умовно пальцем в небо порахувати і сп-, і спробувати поставити гіпотезу, що, наприклад, ми думаємо, що буде так. І потім кожного тижня, кожен там місяць ви можете ці показники адаптувати, тому що, ну, з певним розумінням, що, наприклад, маркетинг тупо фізично не може з вашим з урахуванням вашого бюджету генерувати стільки лідів, він може вдвічі менше. І ви повинні там дати собі відповідь, а яким чином а, ви можете зробити, щоб ця кількість лідів вона була такою, або там, а, я не знаю, якось креативі покращити, або людей на вулиці до вас відділ продажу затягувати, або ще якимось чином, щоб не витрачати при поточному бюджету зробити більше лідів, або бюджет підняти, або продавців навчити. Да? Це одна з найбільших, частіше найлегших, ну не те, що найлегших, най, е, ви, ваш обов'язок зробити так, скоріше за все, ви не можете існувати без цього, щоб ваш відділ продажу був, не був професійним. Тому е, до нас і звертаються часто навчити команду продажів, навчити або ну, зробити так, щоб вони досягали своїх показників через те, що вони вміють продавати, вміють класно закривати зустрічі, вміють класно проводити дзвінки, вміють класно проводити зустрічі, вміють дотискати, дожимати для того, щоб забезпечити виконання цих конверсій. Тобто це певний обов'язок. Тобто, коли ми розуміємо план-факт, ми починаємо від... шукати відповіді, а що не так? Ну, типу, якщо у нас план-факт відповідає, ми молодці. Якщо у нас факт відрізняється від плану, ми такі, ну, якщо план там факт вище, ми піднімаємо план. Ну, це, я сподіваюся, менеджери зараз не чули, а це для керівників. Якщо у нас план нижче, ми починаємо ставити питання, а що не так? І це ж, я нагадаю, що в розрізі кожного менеджера, кожен менеджер повинен звітувати за свої показники. Типу, що не так? Чому ти не зробив? Скільки ти зробив угод? Я зробив не десять, а вісім угод. А чому, чому не вісім угод? Скільки в тебе було зустрічей, скільки ти взяв лідів, скільки ти зробив дзвінків, скільки ти робочих днів працював? І ми починаємо шукати відповіді на те, чому наш план був не виконаний. Але ми зараз говоримо про планування. Тобто повертаємось на крок назад, що ми повинні зрозуміти, наскільки ці показники реалістичні при поточних умовах, при поточних бюджетах і при поточній команді. І тут, з точки зору ресурсів, якщо у нас немає цих ресурсів, ми повинні теж відверто собі сказати, що чуваки, ресурсів немає, команди немає, бабла на лідів немає, ми повинні щось вигадати інакше, ми повинні якось добути ці угоди інакшим шляхом. І тут вже ми балансуємо або ціною, або продуктом і шукаємо якісь рішення. Ну і фінал. Щоб, я хочу, щоб ви після цього відео пішли з кількома ключовими ідеями, які ви повинні впровадити в свою компанію, забезпечити. Перше, ви повинні зрозуміти, скільки ви хочете угод, скільки ви хочете грошей, ви повинні цю цифру зафіксувати на рівні компанії, на рівні відділу, на рівні менеджерів, на рівні року, на рівні кварталу, на рівні місяці. І це у вас повинно бути закріплено. Це не просто в вашій голові, ваша фантазія повинна бути, це повинно бути ретрансльовано в вашій компанії, в вашій команді. Вони кожен повинен знати свій план продажів, кожен повинен знати е, план продажів відділу. І головне, ну, бажано, ну, це просто вже тема для наступного відео, яку ми розкроємо, це мотивація відділу продажу, щоб е, мотивація команди продажів кожного продавця залежала від виконання або невиконання свого плану продажів і випереджуючих показників. Тому що може бути прив'язка до фінальних угод і, і прив'язка ще до виконання оцих показників. Тому це, це можна розділяти в мотивації. Ми проговоримо е, про це пізніше. Тобто, е, ви виходите там умовно після цього відео, у вас повинен бути запланований Заплановані гроші, да, скільки ви хочете на, в кож, на кожну людину, на кожний період. І головне, у вас повинно а, з'явитися звіти для компанії, план-факт і декомпозиція детальна по головним випереджуючим показникам на а, вашу компанію, щоб ви зрозуміли, а чи є у вас достатня кількість ресурсів для того, щоб цей план вико-, вик-, виконати.
І ви можете брати ці показники, ну, здебільшого, я думаю, що для більших забудовників вона буде релевантною. Можете для себе спрощену цю табличку взяти і залишити тільки ліди, кваліфіковані ліди, і хоча б перші зустрічі почати рахувати і угоди, хоча б, ну, там, можете рахувати тільки кваліфікованих лідів, тільки зустрічі і тільки угоди. Цього теж буде достатньо для, для першого, там, хоча б просто рахувати цифри, але почніть рахувати через призму план факту, через призму періодів, там кожні десять днів або через кожен, або кожен тиждень. І головне, що кожен менеджер або кожна команда повинна звітувати за свої результати кожного тижня. І якщо результати факт відповідає плану, ви хвалите бонуси, там щось у вас повинно відбуватися. Якщо факт не відповідає плану, ви повинні шукати причину. Якщо було більше, ви ставите питання, а чому стало більше? Що стало причиною того, що ми напродавали більше? Можливо, ринок оживився, можливо, якась маркетингова активність працювала, можливо, просто відкладений попит там спрацював, можливо, просто випадковість, один клієнт прийшов, дав мільйон баксів, там накупив, і це неможливо масштабувати. І, і якщо він не виконується, ми теж ставимо питання, а що, за, що завадило не виконати, чого не вистачило. Там десь ми, можливо, менеджер в якомусь емоційному стані був поганому, або у нас не вистачило лідів, або, ну, знову таки ринкові якісь новини пройшли погані, що не дозволило нам закрити угоду, тобто ми завжди шукаємо рішення, що зробити так, щоб план продажів виконувався. Це дві ключові штуки, які ви повинні зробити. Запланувати продажі, щоб їх, скільки грошей ви хочете, і друге, це почати рахувати по менеджерах, по періодах і так далі, план, факт по ключових показниках. Сподіваюсь, було корисно. До зустрічі!